Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники. Четвертий контрольний матч на зборах зіграємо у Словенії на стадіоні Лендава Спорт Парк з багаторазовим чемпіоном Хорватії та постійним учасником Єврокубків. Автобус суперника вже на стадіо, а ми по традиції зустрічаємо нашу команду. Дорога до цього містечка зайняла трохи більше ніж 2 години, хлопці зголодніли, тож смачного.
Дякую.
Поки Ілліч розмовляє з гравцями Загребу, йде підготовка до матчу. Перевіряється тиск в м'ячах, транслятори налаштовують свої камери, а вболівальники потрохи заповнюють трибуни. Зазирнули на секунду роздягальню. Всі готові? Поїхали. Червонобілі розуміли, що суперник гарного рівня, тож треба було показати, на що ми здатні. І одразу посипались епізоди, але на табло поки нулі. Але в нас є принц, фінти і круглий там 1-0. Поки Динамо ще не оговтались від першого пропущеного, Твердохліб забиває другий. Далі cooling break та вихід наступної одинадцятки гравців. Чемпіон Хорватії.